Наш президент вдався до розробки нового плану дій. Зеленський, схоже, вирішив піти новим шляхом та знову здивувати українців, як це було із Курщиною. Останні тижні здавалося, що ситуація не змінюється і все тягнеться повільно. Втім, лідер України завжди має козир у рукаві, здатен вчасно його дістати, аби різко переломити хід подій. Що цього разу, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ну і перед тим, як почнемо, поставте вподобайку та підпишіться. Тисяча гривень кожному українцю, розроблення ще одного, а саме внутрішнього плану перемоги України, як до нього залучать українців, та відмова у візиті генсека ООН Антоніо Гутерреша до України. У всьому розбираємося по порядку, але розпочнемо саме із грошей, адже кожному буде виплачено по тисячі гривень. Кошти можна буде витратити на оплату українських товарів та послуг, тож в Україні із першого грудня буде запроваджено нову програму підтримки українців по одній тисячі гривень на кожного громадянина. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, було розглянуто рішення, які можуть бути ухвалені безпосередньо для підтримки людей. Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей. Дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Так зазначив Зеленський. Президент розповів, що кожному буде виплачено по тисячі гривень. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. Кошти можна буде витратити на оплату комунальних послуг, електрики, на квитки в Укрзалізниці та українські лікарські засоби, на українські книжки та культурні послуги. Також їх можна буде донатити на військових, волонтерам, на дрони. Цитую, усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. першого грудня гроші мають бути у людей, наголосив Зеленський.
Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. першого грудня гроші мають бути у людей. Слава Україні!
Ну, а, до речі, в соцмережах люди розділилися на два табори. Одні дякують за таку ініціативу, ну а інші обурені. Ну і ось деякі коментарі, цитую. «Гарна ідея, потужна підтримка. Ви знаєте, скільки пенсіонерів від щастя плачуть. Для них це великі гроші. Думайте за інших. двадцять два євро – це потужна допомога. Ну, погодьтеся, все ж краще, ніж гречка. Пишуть негатив люди, котрі цю тисячу навіть на донат не відправляють, а просто пожруть, могли би просто подякувати і за це. Скоро перемога». Кінець цитати. До речі, що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео. Ну а Володимир Зеленський також підтвердив наявність ще одного плану перемоги для внутрішнього посилення України. Про це він повідомив за результатами засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. За підсумками засідання доручив членам Ставки підготувати визначені частини нашого внутрішнього плану посилення України. За організацію цієї роботи відповідатиме секретар ер ен бе о, написав президент у своєму телеграм-каналі. Ну і за словами глави держави, разом із планом перемоги влада має опрацювати всі необхідні кроки України, які забезпечать державі внутрішні результати. Володимир Зеленський провів нараду щодо підсумків нещодавньої зустрічі з представниками громадянського суспільства. І український лідер наголосив, що громадян залучать до роботи над планом внутрішньої перемоги. Окрім цього, також обговорили низку важливих питань в інших галузях нашої держави. Володимир Зеленський розповів, що він провів тривалу нараду з військовими, представниками розвідки, секретарем ер ен бе о, урядовцями та Офісом президента. Нарада стосувалася підсумків його нещодавньої зустрічі з представниками громадянського суспільства. Цитую далі. Ключові питання про те, що зараз поки обмежує можливості України і як їх можна вирішити. Плануємо залучити громадянське суспільство до роботи над внутрішнім планом перемоги, сказав український лідер. Ну і також Зеленський доручив ГУР разом із ес бе у особливо зайнятися питаннями щодо визволення з рашистського полону цивільних осіб. Зараз по цьому результати недостатні, зазначив президент. Крім цього, на нараді опрацювали питання деяких законодавчих змін, які потрібні, і також санкційної політики та нашої дипломатії. Зеленський пообіцяв, що за кілька тижнів він заслухає відповідні результати. До слова, Володимир Зеленський підтвердив розроблення внутрішнього плану посилення України. Цей документ стосується фронту, оборонно-промислового комплексу, економіки та фінансів, інформаційної сфери, забезпечення справедливості, регіональної роботи та інших стратегічних галузей.
На днях ЗМІ писали про те, що Володимир Зеленський готує додатковий план на час війни. І зосереджений він на внутрішніх діях України у сферах оборони, економіки та соцполітики. Підбиваючи підсумки ставки, президент підтвердив намір створення ще одного плану. І отже, глава держави повідомив, що доручив членам ставки підготувати певні частини нашого внутрішнього плану посилення України. А за задумом президента, він, на відміну від його плану перемоги, що стосується західних партнерів, передбачатиме кроки, які має виконати саме Україна. Цитую, президент вже дав доручення стосовно розробки цього плану. Повідомило джерело у команді Зеленського. Його мають підготувати і представити українцям до кінця року. Цитую, мета зробити все можливе, щоб зберегти єдність та досягти результатів у різних сферах розвитку країни, пояснив неназваний співбесідник бі бі сі Україна. Ну а в вересні Володимир Зеленський повіз до США свій план перемоги, в якому містяться кроки, які країна пропонує здійснити західним партнерам для перемоги у війні проти ер еф. Після цього цей документ представили європейським лідерам та у Верховній Раді. План Зеленського складається із п'яти пунктів і трьох таємних додатків. Чотири перших потрібно реалізувати під час війни, п'ятий – післявоєнний. На цей же момент триває обговорення пунктів плану перемоги із партнерами. Зеленський сподівається, що після американських виборів лідери Заходу підуть на рішучі кроки, щоб допомогти Україні у цій війні. Ну а деякі світові лідери поводять себе досить неоднозначно, адже вони тиснуть руку Путлеру і посміхаються йому, ну а згодом говорять про мир у всьому світі. Тому Україна начебто не хоче приймати його на своїй території. Поговоримо про Гутерріша. двадцять другого — двадцять четвертого жовтня в Казані пройшов саміт лідерів країн БРІКС, і туди приїхав генсек ООН Антоніо Гутерріш. Це його перші відвідини Арафії за понад два роки. Українське міністерство закордонних справ засудило таке рішення генсека і додало, що Гутерріш шкодить репутації ООН. Ну а раніше заступник речника генсека ООН Фархан Гак заявив журналістам, що поїздка Антоніо Гутерріша в Р Ф на саміт БРІКС в Казані є стандартною практикою. При цьому позиція генсека ООН стосовно рашистської війни проти України залишається незмінною. На саміті Гутерріш заявив лідерам БРІКС, включно із керівником Р Ф Володимиром Путлером, що світ потребує миру в Україні, Газі, Лівані та Судані. Хоча раніше генеральний секретар ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії. При цьому Організація Об'єднаних Націй була представлена на глобальному саміті миру п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Причину відсутності Гутерріша в ООН не назвали. Тож тепер в мережі шириться інформація, що Зеленський скасував зустріч із генсеком ООН через його візит в Р Ф. Про це пише еф пі із посиланням на джерело в Офісі президента України. Цитую, після Казані Гутерріш хотів приїхати в Україну, але президент не підтвердив його візит. Тому Гутерріша тут не буде саме через приниження здорового глузду і міжнародного права у Казані, сказав співрозмовник видання. Водночас Суспільне звернулося по коментар в ОПУ та в офіс О О Н, щоб перевірити цю інформацію. І, як дописують у Суспільному, заступник речника генсека О О Н Фархан Гак сказав журналістам видання, цитую, «Ми намагаємося організувати візит у взаємно зручний час». Він не підтвердив, що візит Гутерріша в Україну скасували із сторони Києва через саміт БРІКС. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, а також поставити на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наші свіжі випуски новин. Побачимося і слава Україні!